Останній час в засобах масової інформації з'явилась е, е, проект постанови Кабінету міністрів, згідно якої е, дуже багато фахівців нашого ринку е, зробили висновки, які не мають абсолютно ніякого відношення до реалій. Е, Насправді наша компанія обслуговує двісті тридцять тисяч абонентів, і на даний момент ми провели надзвичайно велику кількість робіт як щодо відновлення газопостачання, щодо обслуговування газопроводів, щодо виконання інвестиційних програм. Але, на жаль, населення не оплатило ті послуги, які ми на даний момент вже надали. Заборгованість складає коло п'ятдесяти п'яти мільйонів. І, скажімо так, що відсутність оплат за розподіл природнього газу змушує нас звертатися до наших абонентів і пояснювати ту ситуацію, яка склалась. Зазначена постанова не має жодного відношення до взаємовідносин між постачальником послуг, тобто нашою компанією, і безпосередньо клієнтом. Вона має відношення тільки до умов розрахунку між нашою компанією та НАК «Нафтогазу». Все залишається в тому ж режимі, в якому існувало до цього інформаційного вкиду, називаємо його так. Ми продовжуємо розподіляти газ, ми продовжуємо обслуговувати наших клієнтів і надавати якісну послугу. І тільки разом, і тільки спільно ми зможемо вирішити всі питання на економічному фронті і досягти перемоги.